Вітаю! Були з чоловіком в А Т Б. Була у нас така покупочка на сімсот сімдесят шість гривень дев'яносто копійок. Ну і зараз покажу, розкажу, що придбали, які ціни. Почну я з напоїв. Придбали ось таку мінеральну водичку Остріченська півтора літри, яка коштує п'ятнадцять дев'яносто. І зараз по знижці, в принципі, непогана знижка на ось такий квас Ярило. Зараз літо, хочеться квас, але ось це для нас новинка, ми його ще ніколи не купували. Але бачу, люди беруть навіть упаковочками. І його ціна двадцять дві гривні дев'яносто копійок, а щось коштувало більше тридцяти гривень. Купували в основному овочі, фрукти, і чоловік захотів печених грибів печериці, п'ятсот грамів, ось така гарна упаковочка. Вони всі такі рівненькі, майже всі однаковим розміром. І така упаковочка коштує п'ятдесят сім дев'яносто. Називаються печериці перший гатунок, фасовані. Ну, вони будуть не просто у нас печені, а ще й фаршировані. Тому потрібно було цибульку, лук купили, три штучки. Цибуля ріпчата за кілограм сорок чотири дев'яносто п'ять в нашому А Т Б. Три штучки заважили триста п'ятдесят вісім грамів і коштують вони шістнадцять нуль дев'ять. Із овочів придбали огірочки. дев'ять штучок я взяла, мені потрібно на окрошку. Ну і так, у салатик якийсь. За кілограм сорок дев'ять вісімдесят дев'ять. Тут майже дев'ятсот грамів, вісімсот п'ятдесят чотири грами. І заплатила за них сорок два шістдесят одну. Якщо огірочки придбали, значить потрібно і помідорчики. Що це за салат без помідорчиків? І помідори в нашому А Т Б за кілограм шістдесят дві гривні вісімдесят дев'ять копійок. Заважили вони мені на сімсот вісімдесят шість грамів і заплатила за них сорок дев'ять сорок три. В нашому А Т Б що персики зараз, що нектарини по одній ціні. Взяла чотири нектарини, шістдесят два дев'яносто п'ять за кілограм. чотири штучки заважила чотириста сорок грамів і заплатила двадцять сім сімдесят. Ну і більше я люблю персики, тому взяла шість штучок персиків. Ну, як я і казала, що персики і нектарини по одній ціні. шістдесят два дев'яносто п'ять за кілограм. Заважила мені на шістсот дев'яносто вісім грамів і заплатила сорок три дев'яносто чотири. Ну і взяла банани. чотири штучки. Такі вони всі гарні. Євгенія хоче молочний коктейль із бананом, тому їх і придбала. Так, ціна банани сорок дев'ять вісімдесят дев'ять, зараз по знижці.
А, за чотири штучки заплатила тридцять вісім двадцять два і заважили вони на сімсот шістдесят шість грамів. Ага, забула озвучити, що ось такі от пакетики у нас продаються. А якщо маєчка гривня тридцять, якщо такі ось звичайні, то одна гривня. Я забула свої вдома, то вже прийшлось купити. Поки є знижка, я взяла для бусинки жуці ж поглинаючі пелюшки, десять штучок. Від своя лінія шістдесят шість дев'яносто коштують. А тоді батон нарізний придбала і півхліба. Це все від Шостка. Батон ціна сімнадцять сорок, а хліб дев'ять сімдесят. Ну, якщо ж будемо робити коктейльчик, то потрібно ж було купити молочко від своя лінія дев'ятсот грамів, один і п'ять відсотків жиру, двадцять дев'ять п'ятдесят. І зараз по знижці ось такий сир фета. Можливо, зроблю салатик грецький. Побачу. двісті тридцять грамів. До речі, зараз на нього непогана знижка. Повну вартість не пам'ятаю, а зараз сорок два дев'яносто. Але знаю, що було по знижці. Для Євгенії взяли такі ось таку пюрешечку дев'яносто грамів фруктова, яблуко-банан. Потім їй подобається ось така соломка сто грамів, солодка, хоча ще продається і солона. І ось її улюблений такий батончик від Рошен, червоний саме. Пюрешечка коштує двадцять дві гривні п'ятдесят копійок, батончик Рошен тринадцять дев'яносто, а соломка, хрумтик називається, також тринадцять дев'яносто. У нас закінчується чай, тому придбала ось такий зелений з лимончиком по знижці двадцять пакетиків. І звичайний чорний сорок п'ять пакетиків від Мономах. Чай Ллойд зелений коштує двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок, а чорний Мономах сорок три тридцять. І також придбали великий пакет А Т Б, який коштує шість сорок. Ага, і остання покупка в А Т Б, це ось чоловіку потрібно було купити ножний такий насос. А, на ціннику указано, що він коштує двісті двадцять дев'ять гривень, а коли вже придбали і побачили в чеку, що він коштує дешевше, значить його вже оцінили. І його ціна сто шістдесят дев'ять гривень ровно. За АТБ все, і ще була в Новожанівській ковбаси. На окрошку і так просто піджарити, бутербродик гарячий зробити. Купила нашу улюблену ковбасу, харківська вищий сорт, дві палочки.
Потім ось такий сметанковий чи вершковий, точно не пам'ятаю, шматочок сиру твердий. І у печерицю, щоб фарширувати, це сир моцарелла. Ось така невеличка шайбочка. І за ці всі продукти в Новожановську заплатила двісті сорок вісім гривень двадцять копійок. За харківську ковбаску заплатила сто тридцять шість тринадцять. За кілограм вона коштує сто п'ятдесят п'ять сорок. Дві палички заважили вісімсот сімдесят шість грамів. Тоді сир моцарелла за кілограм сто сімдесят сім п'ятдесят. У цій шайбі двісті сорок шість грамів і коштує сорок три шістдесят сім. Ну і сметанковий сир твердий двісті дев'ятнадцять дев'яносто за кілограм. триста десять грамів мені заважив на шістдесят вісім сімнадцять. І ось такі були покупочки у нас на майже тисячу гривень. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам вдалих покупок, гарного настрою, здоров'я, миру і всього найкращого. Бусинка, Бусинка. Ну, ух ты моя такая девочка.